Так, шановні, нам дали продавати таку квартиру, і ви навіть не уявляєте, як вона мені подобається. Це просто... Це так, як потрібно дійсно робити ремонт в квартирі. Ось що таке ремонт. Дійсно. Дивіться, це у нас двокімнатна квартира. Одразу у вас при вході гардеробна, пральна сушильна машина, бойлер, система очистки води, гардероб, підсвітки, трекова система, плінтус чорний, чорні розетки. Дивіться на цю панораму. Потім кухня. Я просто в неї закоханий. Дивіться взагалі на цю зону відпочинку. Цей диван, штори, як усе підібрано. А на підлозі у нас дубовий паркет. Чесно сказати, я не те, що в захваті. Дивіться, це у нас кварц. Та ти що? Та ти що? Деякі зараз почнуть казати, що це не практично, але народ, просто берете тряпочку і протираєте. Але як воно виглядає, це просто ось цей тіньовий профіль чорний. Та ти що? Вид з вікна, панорамні вікна, три метри стелі. У мене немає слів, чесно. Так. Потім, потім, потім крокуємо. Всі двері прихованого монтажу високі. Це у нас санвузол на два умивальники. Чорні такі змішувачі. Тут у нас, зрозуміло, тепла підлога скрізь. Спальня, тут вже двоспальне ліжко. Дзеркало до стелі. Тут, тут раз, а, тут так видно знизу. Реально просто закоханий. Дивіться, які круті світильнички. Давайте я вам приближу. Клас. Так, і третя кімната.
Диван розкладається, тут ще під робоче місце. Все з підсвітками. Чікс. Усе на блюмі. Е, то коли ви мене будете питати, що таке ремонт, то я вам просто буду показувати цю квартиру і казати, ось що таке ремонт. Але це кухня, ой-ой-ой-ой-ой. І я вам е, зараз ще зроблю наступне відео, де я покажу, наскільки ця квартира взагалі функціональна. Капець.